Мої вітанчика, давайте подивимося, що вам потрібно зараз знати. Будемо дивитися на таро Ніколетта Чіколі. Вона гарно розкриває такі травми наші. Така цікава колода взагалі. І тут на дні колоді вже виходить правосуддя. Якщо дивитися, то от на підсвідомості взагалі, що відбувається у вашому житті, це може бути пов'язано з правосуддям, це може бути ви. Тобто людина справедлива, людина могла народитися в ці дати 11, 11 місяця, тобто щось пов'язане з 11. Можливо, у вас зараз відбувається щось пов'язане з судовою системою, можливо, ви працюєте в правоохоронних органах, судова система, тобто це мова йде от в аркани справедливості і правосуддя, тобто це рівновага. А також це може говорити, що ви зараз можете вершити якусь рівновагу і справедливість над тими людьми, які, наприклад, вам роблять не дуже гарні речі. А також це ще може говорити про те, що людям може через вас щось повертатися, ви можете цю рівновагу влаштовувати через вас, так би мовити. Давайте подивимось, хто ви, та людина, про яку ми будемо дивитися, що вам потрібно зараз знати. Ну, давайте подивимось. Ви подумайте про себе, приберіть зайві думки. І ми розпочинаємо. Хто ви у мене, та людина? Королева жезлів. Ну, ви взагалі істота, ви жінка, чоловіки, повертайте, до речі, на себе. Це про жінку активну, харизматичну, сексуальну, манку, дієву, лицар жезлів, десятка мечів, десятка кубків, шестірка пентаклів. Ну, дивіться, ви пройшли зраду. Ви пройшли зраду, ви пройшли дуже сильну біль з людиною, якої ви могли довіряти. А ви взагалі вогняна жінка, ви могли стати такою людина, з якою, можливо, ви перебували в відносинах, в стосунках, і, можливо, ви йшли до гармонічних стосунків, а можливо, ви були в відносинах стабільних. Вона вам зробила дуже болісно. Десятка мечів просто так на сигніфікацію не виходить людина. Десятка мечів показує, що 10 мечів ці були стромлені. По цій карті ми бачимо, що це внутрішній злам, енергетичний навіть злам. Це, знаєте, сама болісна така карта, ну, болісніше вже немає десятки мечів. Тобто це же край. І це говориться про те, що ви пройшли таку дуже серйозну трансформацію своєї особистості через цю біль.
І тепер ви шукаєте тепла, ви шукаєте гармонії і хочете бути в обміні. Ви хочете, якщо бути з кимось в відносинах, так, то це повинен бути рівноцінний обмін, гармонійність, коли ви будете відчувати свого партнера, а партнер вас. У вас буде взаємодія в відносинах, а не те, що ви брали ініціативу, ви тягнули, можливо, на собі, і не було відповіді, яку ви очікували. Ви вкладались, наприклад, ви давали і хотіли зворотнього зв'язку, а зворотнього зв'язку не було. Тому, напевно, ви і в карті правосуддя, тому і на дні колоді вийшло, що ви зараз вершите правосуддя. Можливо, ви з людиною якоюсь зараз знаходитесь в процесі розлучення. Це теж може карта вказувати про якісь пов'язане з документами, з рішенням і так далі. Тому це ваш архетип, або ви, або ваш дух, що звертається, можливо, з минулого втілення, чи зі сну, так би мовити, так, або духовна сила, пов'язана з жіночою магією, яка пережила падіння, але хоче зцілитися. Тобто тут іще ми ж розглядаємо в цій колоді іще і як архетип. Це про те, що, можливо, хтось у вас в роду, можливо, ви в минулому житті проходили це такі моменти, які ви, ну, не можете пам'ятати. Але це був дуже сильний урок для вас, і ви запам'ятаєте цей урок, ну, на багато років, так би мовити. На серці залишаться ці рани, які вам зробили. Далі, що вам потрібно зараз знати? Фортуна, трійка мечів, вісімка пентаклів, сімірка мечів. Бачите цю карту? Двійка кубків і дев'ятка пентаклів. У вас все змінюється. Ви входите в період змін. У вас фортуна розкручується. Ви вже нічого не контролюєте. Вона вами зараз управляє.
Є серцевий біль, є ще травми, є розчарування у вас, і ви можете це знати, але приховувати. Старі рани, хочеться сказати, ще кровоточать у вас. Ви працюєте над собою, ви вкладаєте цю енергію, можливо, ви звертаєтесь до когось, так? Ви хочете щось зрозуміти. Це психологи, психотерапія, можливо, якісь такі, знаєте, дієві методи, які вам допомагають встановити рівновагу. Послідовна внутрішня робота. Але от по сімірки мечів щось ховається. Або ви вже, знаєте, самі до себе не до кінця з собою чесні, або щось ще є прихованим. Двійка кубків нам говорить про поєднання душ, про союз, це про відзеркалення, це про те, що прийде зцілення, це стосунки або нова зустріч із важливим відображенням себе. Таке враження, що ви зустрінете свою рідну душу. Як говорять, там пламена, так, близнюкові. От таку, знаєте, коли ви відчуєте, що це людина, яка от, вона навіть може бути десь схожа з вами. Я не говорю про фізіологію, я говорю про внутрішні процеси. У вас може бути багато чого, що от вам подобається. Зрозуміли? І ви зрозумієте, що ця людина, ви цю людину чекали дуже довго. І навіть через біль ви повинні були це пройти біль, щоб зустріти цю людину, щоб бути щасливим. Дев'ятка пентаклів, ну, це взагалі самодостатність, це автономія, це зрілість, це власна цінність, яку ви отримуєте. І тому дуже гарні карти того, чого, може, ви не знаєте. Знаєте, це схоже на контакт от по цьому розкладу з внутрішньою тінню або жіночою, з вашою сутністю, яка говорить з вами. Вона говорить: я частина тебе, прислухайся до мене, зверни до мене свою увагу. Я пройшла біль, я пройшла зраду, знецінення, але я шукаю передусім кохання, любов, рівновагу.
Зараз настав такий час, коли потрібно говорити правду. І правосуддя – це підтвердження. Лікувати себе і зустріти ту людину, яка буде вас віддзеркалювати в тому сенсі, що ви побачите, що ви вже прийшли до тієї мети, коли вам потрібно мати нагороду, потрібно зустріти людину, яка буде з вами пов'язана не тільки, знаєте, як там пристрасть, почутті, оці, знаєте, а у вас буде дуже багато чого схожого. І ви віднайдете свою власну силу і повагу до себе. Зверніть увагу на себе.